Can you get to sleep tonight? I think the pain in my ribs has subsided, and then I will close my eyes. See you, see you in the next life. See you, see you in the next life.
Я б ніколи не зуміла закохатись у носорога в зоопарку, але тут, у джунглях, бачити, як він повільно, але впевнено переходить річку, чує нас, але вирішує продовжити свій шлях. Це як доторкнутись до чогось таємного і небаченого. Дивовижно, але те, що зранку лякало, ввечері заворожувало своєю красою і наповнювало серце любов'ю.
Mindset, we're dreaming and dreaming. Fingers.